Густа кров не дорівнює ризику утворення тромбів. Серед людей панує поширена думка, що густа кров дорівнює ризику тромбоутворення та тромбозу. Це саме правило працює і в зворотньому напрямку, але насправді це міф. Почнемо з того, що густина крові та тромбоутворення ніяк не пов'язані. Густина крові – це співвідношення рідкої частини крові, плазми та формених елементів крові – еритроцити, лейкоцити, тромбоцити. Норма плазми в крові складає 55-65%. Існує такий показник, як гематокрит. Він вимірює сумарний обсяг усіх формених складників крові або лише еритроцитів до загального обсягу крові. Якщо згідно такого показника рівень плазми крові нижчий за норму, то це означає, що кров є густою. В той самий час це не створює ніяких ризиків тромбоутворення. Якщо деякі спеціалісти говорять вам, що у вас існує підвищений ризик тромбоутворення через густу кров, густину якої він визначив професійним поглядом, перехиляючи пробірку з вашою кров'ю, то це груба помилка або свідома маніпуляція. Наступний поширений міф – це якщо ви не п'єте 2 літра води на день, то ваша кров буде густою. Те саме стосується історії про те, що організм складається на 60-65% з води. Для того, щоб відновити показники плазми крові та привести густину крові в норму, знадобиться рідина з негативним ОВП, тобто рідина з негативним зарядом. Саме з цих причин звичайна питна вода не підійде, оскільки ОВП такої води складає від плюс 200 до плюс 500 мВ. ОВП плазми крові в нормі складає мінус 75 мВ, тобто це негативно заряджене середовище. У випадку з утворенням тромбів задіюється захисна система організму, у разі порушення цілісності судин, до прикладу. Як працює цей механізм? Коли відбувається якесь пошкодження, то з плазми крові під дією певних ферментів утворюється спеціальний білок під назвою фібрин. Згустки цього білка складають основу тромбу під час згортання крові. На цю основу починають налипати тромбоцити, утворюючи свого роду латку, необхідну для компенсації пошкодженої тканини та зупинки крововтрати. Тобто підвищений ризик утворення тромбів пов'язаний з посиленням утворення фібрину або посиленням склеювання тромбоцитів між собою, а не з густиною крові. Те, що підвищує ризик тромбоутворення, так це трансжири, різного роду синтетична їжа, що в принципі їжею називатися не може. Це є синтетичний замінник їжі, їжа з фастфуду, де використовується велика кількість того, що називається ешками, сюди ж відноситься цукор. Все це посилює тромбоутворення шляхом підтримки запального процесу ендотелію судин і як наслідок виникнення хронічного запалення, для нейтралізації якого постійно виробляється фібрин.